Європа посилено готується до війни з Росією. Країни ЄС нарешті зрозуміли, що в Києві не жартували, коли говорили, що Російська Федерація в Україні не зупиниться, та й загрози пропагандистів перестали бути смішними.
Нагадаю вам, що Україна – це, власне, лише проміжний етап у забезпеченні стратегічної безпеки Російської Федерації.
Після 3 років повномасштабної війни в Україні Європа прокинулася не без допомоги Трампа, який прямо заявив, що безпека ЄС зовсім не його пріоритет. Як наслідок, громадян Євросоюзу почали попереджати про тривожні валізки, а самі чиновники кинулися вливати гроші в оборону, а ще проводити навчання. Така підготовка відбудеться, наприклад, вже цієї осені в Німеччині. І прямо говориться, що масштабні навчання пройдуть на випадок нападу Росії на НАТО. Що це за навчання? І чи не запізно? Європа спохопилася про все це і не тільки. Вже за мить. Шторм Браво Саво – саме таке кодове назва навчань, які проведе Бундесвер 25 вересня. Вони триватимуть 3 дні і проходитимуть як вдень, так і вночі. Під час тренувань планують відпрацювати переміщення військових у міській місцевості, надання невідкладної медичної допомоги та евакуацію поранених. Найважливіше завдання навчань – відпрацювання швидкого перекидання союзницьких військ. Тобто, щоб у разі нападу Росії військові Північно-Атлантичного альянсу були готові до блискавичного перекидання. І лише самі ці навчання вже свідчать про те, що в ЄС сильно стурбовані майбутнім.
Небезпека російської агресії розуміється. В усіх країнах там досить глибоко, і я не бачу великої різниці між тим, що говорять лідери там Франції, Британії, Німеччини чи там Іспанії та Італії. І з іншого боку, також зрозуміло, що з'являється дуже багато таких і, ну, як кажуть, неформальних об'єднань. Тобто є дуже багато форматів, де обговорюється ось, як посилювати свою оборону.
Але чи достатньо просто розмов? Європейці очікують, що російський красів нападе не зараз, а ближче до 2030 року. І експерти вважають таку безпечність величезною помилкою.
Усі дебати про те, що Росія може бути готова до нападу на НАТО у 2029 році, це трохи штучні дебати. Передбачити це неможливо. Але Путін, якщо він захоче, якщо у нього будуть такі плани, не стане чекати, поки НАТО підготується до війни.
Якщо ми моделюємо, що російський РФ нападе не через 5 років, а вже умовно наступного року, то країни ЄС зовсім не готові відбивати російську атаку. Усі сценарії нападу на випадкову європейську країну зводилися до того, що менш ніж за тиждень без підтримки Північно-Атлантичного альянсу вона впаде. Звісно, країна-член НАТО сама воювати не буде, альянс підтягнеться. Однак сигнали для європейських країн більш ніж тривожні. І це визнають європейські чиновники.
Ось що говорить, скажімо, Марк Рютте, генеральний секретар НАТО, що за 3 місяці зараз Росія виробляє зброї більше, ніж усі члени НАТО, європейські країни, Великобританія, Норвегія, Сполучені Штати Америки та Канада виробляють за рік. Яка різниця ось у тому виробництві, що ми сьогодні бачимо? Воно створює, так би мовити, відчуття і у Путіна, що він може дійсно нас тестувати. І тому ось те, що ми говоримо, що до 30-го року ми повинні втілити в життя ось ці натовські цілі щодо оборонних можливостей.
Плани – це добре. Але знову ж таки, чи є час?
Можливе укладення негативного мирного договору щодо України розв'язує руки Путіну та його військовим для інших акцій. Вже оголошені великі військові навчання «Захід», які мають відбутися в Білорусі восени 2025 року. Мої друзі в Литві та інших країнах Балтії дуже стурбовані цими маневрами, тому що ми бачили, що аналогічні маневри в 2021 році передували повномасштабному вторгненню в Україну.
А отже, потрібно бути готовими не через 5 років, а вже через рік вже.
Зараз ми виходимо з зони стабільності, і державним діячам потрібно проявляти себе як лідери, переконані в європейській єдності. І ми, європейці, повинні не лише говорити короді, але й на ділі розвивати нашу оборону.
А ще не забувати, що США у випадку нападу Росії на Європу можуть не прийти на допомогу.
Те, що відбувається, це величезний виклик для Заходу і для європейців, тому що ми сильно залежали від США для безпеки. І зараз ми є свідками перебудови архітектури західної оборони.
Це займе деякий час, тому що цій системі 75 років.
У нас, європейців, це 450 тисяч мільйонів жителів, так? В Сполучених Штатах Америки це 340 мільйонів. І ми якось плачемо і просимо, і якось обурюємося, та чому 340 мільйонів американців не хочуть брати відповідальність за захист 40 з 4
350 мільйонів.
мільйонів проти 140, ну, мільйонів, ну, жителів у Росії. Росії, яка ніяк не може перемогти над 38 мільйонами українців.
Це визнання з вуст європейського чиновника безсумнівно обнадіює. Залишилися дрібниці наростити бойову міць, адже те, що озброєння Європи краще і якісніше за російське, навіть не піддається сумніву. Ось тільки час на це непосильна розкіш для європейців, адже Російграф вже давно випробовує терпіння ЄС і НАТО. Російські спецслужби не соромляться влаштовувати провокації, і мовчазне спостереження за іграми Путіна тільки підштовхує Кремль продовжувати.
Я думаю, що Путін збирається і далі випробовувати нас у гібридній війні. Ми вже бачили пошкодження кабелів на дні Балтійського моря та в інших місцях, і він збирається перевірити це ще раз. Якщо з нашого боку на це не буде спільної жорсткої реакції, бо Путін обов'язково продовжить. Він буде намагатися підірвати наше суспільство зсередини. Подивіться, як це вже відбувається в Німеччині, Франції, Словаччині, Угорщині та інших країнах. І може виникнути ситуація вже цієї осені або пізніше, що російська бригада прийде по мосту в естонській Нарві і скаже: тепер це російська територія. Якою буде ваша реакція?
І це те питання, на яке європейці мали відповісти вже давно. І залишається лише сподіватися, що вони відповіли хоча б зараз. Принаймні, як ми бачимо, позитивні зрушення вже є. Європа готується, готується дати відсіч. І навіть зробити це без США, якщо Трамп вирішить залишити жителів ЄС.
Ось те, що ми є. ДЕСВЯ дійсно великою організацією, економічно сильною. У нас економічний потенціал у 10 разів більший, ніж у Росії, і ми повинні це перетворити на те, що у нас має з'явитися нормальна військова сила, щоб ми могли оборонятися.
Як думаєте, чи дійсно Путін хоче напасти на Європу? Коли? І чи зможуть європейські країни дати відсіч? Пишіть свої думки в коментарях. А також не забудьте поставити лайк цьому відео. І обов'язково підписуйтесь на наш канал Арсеналу, щоб не пропустити все найцікавіше.